Вітаю вас, мої любі учні! Продовжимо розбір завдань пробного тесту ен ем те з математики дві тисячі двадцять п'ятого року. Завдання одинадцяте. Розв'яжіть систему рівнянь. Х плюс y дорівнює п'яти, чотири в степені х дорівнює шістнадцять в мінус першому степені. Якщо х нульове, y нульове розв'язок цієї системи, то добуток дорівнює. Отже, давайте оцінимо, що, по-перше, система містить два абсолютно різних по типу рівнянь – це лінійне рівняння і показникове. І показникове рівняння, друге, яке ми з вами бачимо, воно взагалі не містить змінної y. Це одразу спрощує нам роботу, тобто, розв'язавши це рівняння, ми одразу зможемо з вами знайти, чому буде дорівнювати перша змінна х. Тут ми повинні з вами помітити, що шістнадцять, число шістнадцять, можна записати також як чотири в квадраті. І тоді ми зможемо використати властивості степенів для того, щоб зліва і справа в нашому рівнянні отримати степені з однаковими основами. Тобто, подивіться, будь ласка, замість числа шістнадцять ми напишемо з вами чотири в квадраті. І тепер скористаємося властивістю степенів, степінь степеня. Давайте подивимось, ви це можете побачити і в додаткових матеріалах до ен ем те, що для того, щоб степінь піднести до степеня, показники треба перемножити, а основу залишити без зміни. Тобто в нашому випадку ми з вами основу переписуємо, а показники перемножаємо. Отже, ми будемо мати чотири в мінус другому степені. Тепер наше рівняння має вигляд чотири в степені х дорівнює чотири в мінус другому степені. Можна навіть графічно уявити собі, що ми тепер начебто е, якби умовно як закреслюємо основу, хоча дійсно ми їх не закреслюємо, ми просто розуміємо, що якщо степені однакові, рівні, між ними знак дорівнює стоїть, і основи рівні, то і показники повинні бути також рівними. Таким чином робимо висновок про те, що х буде дорівнювати мінус два. Це ми знайшли значення х. В нашому завданні воно позначено як х нульове, тобто це частина розв'язку системи, бо розв'язком є пара чисел. Тепер нам потрібно знайти y нульове, тобто значення y. Тепер, підставивши це число мінус два в наше рівняння перше, Тобто, подивіться, у нас рівняння було х плюс y дорівнює п'яти, але число мінус два ми підставили замість х, і тепер маємо отаке рівняння. Воно лінійне з єдиною змінною y. Ми невідомі залишаємо в лівій частині, відомі переносимо праворуч, не забувши знаки поміняти на протилежні. Таким чином маємо, що y дорівнює сім. Так, і в результаті нас запросили написати добуток отриманих чисел х нульове і y нульове. Отже, ми маємо з вами зараз мінус два помножити на сім і отримаємо мінус чотирнадцять. Обираємо другий варіант відповіді. При розв'язуванні цього завдання нам знадобилися властивості степенів. І якщо ви маєте мій комплект міні-конспектів, то з ним вам взагалі буде завжди набагато простіше здати Н М Т. Для того, щоб мати цей комплект, напишіть мені в коментарях або в особистому повідомленні. І я вам вишлю цей комплект із п'ятдесяти двох карток. Підписуйтесь на мій аккаунт для того, щоб завжди математику вивчати легко.